Чуєте, як курі кукурікають бентамочки? Всім добрий день. Всім привіт, всіх вітаю в себе на каналі. Чули, як кукурікають маленькі бентамочки? Так, зараз ще цим принесу зеленушки. Трішки роздала зеленушечки, рознесла, щоб вони трішки підживилися. Так, де там? Тут іще є десь. Сьогодні проривала город, то трохи принесли ось. Давайте це тим занесемо, бо вони всі хочуть, знаєте, як ото маленькі діти. Комусь дав, комусь не дав, і вони так дивляться, нати вам. І вони так дивляться образливо, як це так? А як це ти нам не дала? Як це так сталося? То вже треба ж всім давати. Качкам дала, курям дала, тим курчатам, тим, тим, тим курчатам, а ті стоять і дивляться і думають, ми так ми з тобою не будемо товаришувати. Бачите, поналивало. Ось отаке. Це я так ішла прикручувати кроликам маточники, ну, кроличкам. І думаю, ну, покажу відео. А відео, як завжди, вийшло, що знімаєш одно, виходить друге. Ось. Коротше, ось отак вони тут їдять, мої зайки. Це мої самі старші. На подвір'ї курчатка. Це їм три з половиною місяці. Ось. А я прийшла по справі. Так, ось до шурупчик. Понасипало, поналивало всього. Буду прикручувати. Привіт, зайки! Мені треба прикрутити, в цієї кролички є. Ось отакий дерев'яний маточник, бачите, ось є він. Там кроленятка є. Зараз, якщо дозволить, покажу вам. Так, світить спалах. Світить, он сплять малюки. Кроличка незадоволена, що ми її знімаємо. А я хочу цій кролиці причепити. Ось до.
Ось до ті зайці. Та, зайка, тобі причіпим. Що ти вуха, як кінь отой назад, наче перед нападом схиляєш ті вуха. Бандитка. І оці, оця молода кроличка покрита. О, ну, ну, вона вже кубло робить, бачите? Вон почала робити кубло. Зразу я в неї підчищу швиденько, щоб потім не витрачати на це час. І тепер я зрозуміла, не хотіла раніше робити маточник. Бачите, робить гніздо. Воно. Скоро мають бути малюки. Воно, дивіться, як носить сіно. Бачите, в цьому у мордочці? Ось воно там дирку робить спочатку у підстилці і ось носить отак сіно, бачите? Ось. І я тепер знаю, в якому куточку їй прибивати оцей маточник. Оцей чи той інший. Зараз подивимося, який сюди влізе. Оцей, напевне, отаким кутом. Туди шурупчиком раз. І все, потім вже коли кроленятка навелися і все нормально, то я вже тоді е, шурупчиком викручую назад і все, і все тоді чудово. Так що зараз буду займатися цими справами, а потім вже як зроблю, покажу вам. Дивіться. Видите? Так, дивіться. Почистила кліточки заодно, в цій почистила також. Сіна насипалося в кормушечку. Вон кроленятка там у неї сидять. Чистенько тут, сухенько. В неї цей маточник був. А ці я прикрутила. Маточник, он, бачите, як виглядає. Це головне, щоб е, малі кроленятка, коли за цицькою е, причіпляються, щоб коли вона погодувала, щоб вони назад в гніздо випадали. Вони отак щісуються об це, ну, об дерево, об бортик, і назад в гніздо заповзають, щоб не розлазились по всьому гнізду. Все, вона задоволена, он лежить, бачите, їй подобається. Почистила також, лад навела. Ось, цим заодно почистила, також лишнім не буде, он настелила свіжої тирси, кролички, це молоденькі. Ось, і оця кроличка вже також, також з маточником, он там я її зробила, бачите? Вона там собі кубло робить. Так, оце треба звідси забрати. Це мисочка, з якої вона їсть. Зараз я ще її таку почищу. О, все. О, там вона, якщо дасть Бог, все буде добре, наведе кроленяток. Ось, бачите, готується. Це молода кроличка, первісточка. Ось, ще потрібно водичку їй частенько наляти. Ось і все. А вже іншим кроликам буду робити порядки, наводити вже трішки пізніше.
Ось, головне було зробити оце для самочок, щоб вони нормально могли навести кроленяток, а ті, що навели, щоб вони нормально могли їх без проблем вигодовувати, щоб ті кроленятка нікуди не дівалися від них. Ну все, тут порядок, тут порядок, тих двох чисто. Ще залишилося в самців подивитися, що там у них можливо прибрати, що потрібно додатково. В цьому крайньому, е, я коли е, прибирала, то це було зовсім недавно, але все одно потрібно продивитися. Ну, да, в нього трошки вже є, да, самець? Привіт, зайчик, він так наверх, бачите, какуляє. Гамнюк. До речі, зараз я, напевне, зразу візьму, у нього і приберу. Ось, щоб довго не розповідати. Зараз розлилася, вже ось капає, дивіться. Так, вода. Ти мені тут не треба, ще обмочиш мене. Вон, бачите, є кролі нормальні, а є кролі неадекватні, які какають там, де потрібно, по суті, лежати. Так, зараз візьму ще маньорку. Вон миска є. Ось бачите, небагато, із чотирьох кліток вийшло зовсім небагато. Я стараюсь частенько прибирати в кроликів. Не щодня, звичайно, ну так, раз в тиждень в мене виходить прибирання. І цей вже он насвинячив. Бачите, скільки? Да, ти насвинячив? Парень. Парень моторний. Понакакулював мені, да? Так, нічого не видно на відео, напевне. Ось. Зараз поставлю на паузу. Ось до, прибрала, понасипала чистенького. Він там наверху сидить, вже радіє чистоті, порядку. Все, ще в цих потрібно буде глянути, що там у них у крайній клітці. Тут е, пуста клітка чекає когось, можливо, якусь кроличку буду сюди е, відселяти із молоденьких, бо хочу ще залишити, якщо все буде добре на плем'я. Бо в мене мало сталося самок. Там одна самка, що в крайній клітці, отам біля калітки, он там чорна, вона якось не хоче постійно покриватися. Я думаю, що їй, напевне, пора вже е, замінювати. Ось. Тому буду якусь молоденьку залишати кроличку. Кш-кш-кш, тікайте. Кури, ну. Ось. Ну і якось так. Тут іще е, потрібно почистити у цього кролика. Тут, де я продала, голубенький кролик в мене був. У цього кролика почистити. І в цього кролика ще залишилось почистити. Зараз, напевне, зразу все зроблю в кролів. І потім піду робити гранулу. А то в мене якось так. Трохи там, трохи там. Я таке не люблю. Зараз, напевне, зроблю зразу все. Потім вже покажу вам результат.
Так, навела й тут порядочки. Ось самці. В чистоті і не в обіді. Все гарненько там у них. Ти що тут бушуєш? А? Зайчик, ти такий зайчик. Носила знов ту... О, диви, вже й перевернув. Кролицю на злучку знов він не захотів. Ой, вона не захотіла любові. Коротше, то хай як хоче. Не буду я за нею бігати. Якщо ще раз буду нести, не, не, не покриється, то буду її вибраковувати та й все. Так що отак от. Так, що тут у нас? Сонце, дивіться, як лупить. Незважаючи на те, що осінь вже, але в нас тепленько. Сонечко, дощики пройшли. Ну, завтра вже знову будуть дощики. Так, тут нічого. Тут курочка несеться, да? Курочка. Курочка. Ой, ти така хальося. Ой-ой, все, несись, несись. Тут вже трохи яєць нанесли. Треба зараз забрати, розкласти яйця. Ще давайте пройдуся. Ну, давайте занесу зразу яйця. Пройдуся, покажу вам, як кайфують пернаті на сонці. Всі тут зараз сонце не попадає, їм зранку тут сонце. Кохінхіні вон є сонце. Качки он на сонці сидять усі. Дивіться, курчата вон вилежуються на сонечку, як їм добре тут. Хороше, і ці так само. Дивіться, дивіться, яке задоволення. Ви задоволені, да? Ви мої хороші такі. Ви поїли? Все з'їли чи не все? Що там у вас? А ну-ка. Ой, ти отак, опа. Викинемо їм оце, щоб. Отак вони тут у мене сидять сьогодні добре, дощ не капає. Воду тільки забруднили, потрібно ще воду замінити. Ну все, ось так, попоралася. Кроличкам прикрутила. Ще, напевно, оцій прикручу, а мало ли, а вдруг наведе маточник. Ну, не знаю, вона може і відбиває кроля, може якось я, коли носила, пропустила, що він її покрив. Ну, коротше, почекаю ще трішки, якщо що, то все. Закину до кроля, якщо не буде діла, то, ну, зрозуміли, куди вона піде. Так що все. Таке в нас сьогодні гарненьке небо, погодка. Так що такі в нас справи. Дивіться, як крильце розкрила на сонці. Супер.